Шахраї привласнили 2,5 мільйони гривень донатів на ЗСУ. Про це повідомляє Нацполіція. Як зазначається, троє фігурантів створювали фейкові акаунти в соцмережах і збирали кошти нібито на потреби українських воїнів. Для введення громадян в оману вони використовували фотографії документів військовослужбовців ЗСУ, знайдене у відкритих джерелах. Зловмисникам вже повідомлено про підозру. Їм загрожує до 8 років ув'язнення. А ось Ізраїль оголосив про початок перемир'я в секторі Газу. Як передає The Times of Israel, влада країни підтвердила, що палестинське терористичне угруповання Хамас надіслало список з трьох заручниць, яких мають звільнити сьогодні. Угода про припинення вогню набула чинності о 11:15. Також очікують, що за цю добу звільнять трьох жінок. Йдеться про Ромі Гонан, Емілі Дамарі та Дорон Штайнбрехер, які перебувають у полоні з 7 жовтня 2023 року.